двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сталася безумовно історична подія. Україна, яка роками прагнула до незалежності, заявила про себе на весь світ. Українці раділи, світові лідери не приховували подиву, а політичне керівництво новоутвореної України з острахом і повним нерозумінням, що робити, змушене було приймати важливі рішення. Детально про те, як ми прийшли до двадцять четвертого серпня, я розповідала у своєму попередньому відео, яке ви можете подивитись ось тут. А у цьому відео я хочу поговорити з вами про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік та наші перші кроки у якості незалежної країни. Тож давайте розбиратися, що було зроблено, чи можна було зробити щось інакше, та як Росія поступово просочувалася у нашу незалежність. Слава Україні, незалежні народи! Якщо ви досі не підписані на мій канал, то виправте, будь ласка, це непорозуміння і давайте разом прокачувати свої знання та виховувати в собі українців, бо наша обізнаність також допомагає нам перемагати у цій війні. Отже, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Україна проголошує незалежність і одразу постає питання, а що робити далі з незалежною, але в усіх сенсах не сформованою країною? Перші державотворчі процеси почалися того ж двадцять четвертого серпня. Разом з актом проголошення незалежності було прийнято постанову про військові формування, яка передбачала створення Міністерства оборони України та початок утворення Збройних сил. Перші військові присягнуть на вірність українській державі вже шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, чим офіційно підтвердять день заснування Збройних сил. Після розпаду Союзу Україна на своїй території успадкувала одне з найпотужніших угрупувань колишніх радянських частин. Нам лишилося понад вісімсот тисяч військовослужбовців, відносно сучасні на той час зразки озброєння і техніки, і лише вдумайтесь, третій за розміром ядерний арсенал світу. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, за ініціативи С Ш А та Росії почнуться розмови про передачу нашого ядерного озброєння кому? Правильно, Росії. А чого? Бо після розпаду Союзу світовим лідерам було набагато простіше зосередити весь ядерний потенціал на одній території та мати змогу його контролювати. Далі буде низка угод, про які ми детальніше поговоримо у роки їх заснування. І зрештою, п'ятого грудня дев'яносто четвертого року Україна підпише собі вирок у вигляді Будапештського меморандуму, яким ми набували статусу без'ядерної держави під гарантії безпеки з боку міжнародних країн.
Офіційно Україна втратить свою ядерну зброю другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Що з цього вийшло і які гарантії безпеки ми отримали, сьогодні ми вже добре знаємо. Та чи змінило би хід подій чотирнадцятого та двадцять другого років наявність нашого ядерного озброєння? Я думаю, що так. Але ми можемо про це тільки здогадуватись. Тому давайте рухатись далі. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради заборонила діяльність Комуністичної партії України на підставі підтримки серпневого путчу. Власність і майно ка пе у та ка пе ер ес на території України перейшла на баланс Верховної та місцевих рад. І хоч офіційно існування Комуністичної партії ліквідували, її дійові особи з Верховної Ради, звичайно ж, нікуди не зникли. Відтак, четвертого вересня того ж року у Раді виникли довготривалі перемовини між вже безпартійними на той час комуністами та відомими нам опозиційними депутатами з Народної Ради, які вимагали узаконити державний прапор України та домогтися його підняття над будівлею парламенту. Далі все відбувалося по класиці. Під стінами Верховної Ради зібрався мітинг, і під натиском людей синьо-жовтий стяг замайорів над куполом адмінбудівлі поруч з ганчір'ям Радянського Союзу. Останнє пізніше знімуть під крики «Ганьба», а прапор узаконять для використання у протокольних заходах, але державним визнають лише двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна на папері стає правонаступницею У Ер Ес Ер. Це означало, що наша новоутворена країна брала на себе відповідальність і наступництво у питанні державної власності, архівів, міжнародних договорів, державних боргів та інших актів і законів Української Радянської Республіки. Проте ще довгих шість років Україна буде жити за законами та Конституцією У Ер Ес Ер від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, бо реформи, політична нестабільність, кризи та потік проблем, перед якими постала молода держава, не дозволяв нам ухвалити Конституцію, яка, до слова, всі ці роки писалася, доповнювалася, але остаточно буде затверджена лише двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. А цей день стане офіційним державним святом. Цікавий факт, що кожен президент незалежної України за своєї каденції намагався внести свої зміни до діючої Конституції. Проте, наскільки це було вдало та що змінилося, будемо розглядати по ходу нашої історії. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за розпорядженням голови Верховної Ради до своїх стін повертається Києво-Могилянська академія.
яка за радянських часів зазнала чималих перетворень, починаючи від закриття, зміни статусу, перейменування, а також репресій, розстрілів та концтаборів для викладацького складу. І хоч совєти всіляко намагалися знищити символ української освіти та науки, академія відновила свою роботу і працює донині. Наступний день був не менш важливим. двадцятого вересня дев'яносто першого року було засновано Службу безпеки України, яка своєю появою ліквідувала ка де бе у ер ес ер. Ліквідувала, але радянських-проросійських агентів, які затримуються у цій структурі на довгі роки і сприятимуть впливу Росії на діяльність українських відомств, на жаль, вистачатиме. тринадцятого жовтня вступив в силу закон про громадянство України, згідно якого всі громадяни колишнього ес ер ес ер, які на момент проголошення незалежності постійно проживали на території України, отримували українське громадянство. З того моменту українці офіційно визначали свої відносини з державою та починали мати певні права та обов'язки. А іноземці отримували чіткий механізм дій щодо надання громадянства України. Але паспорт як основний документ, що засвідчує особу та підтверджує громадянство, затвердять лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, як і свідоцтво про народження нового зразка та паспорт України для виїзду за кордон. Масовий обмін паспортів колишнього ес ер ес ер розпочнеться лише у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і офіційно завершиться, увага, першого липня дві тисячі другого року. От просто уявіть, що весь цей час українці могли користуватися документами по факту неіснуючої країни ес ер ес ер. Ну, звичайно, що за умови спеціального штампу «Україна». Але так чи інакше, право на власний український документ та можливість перетину державного кордону дало українцям можливість відчувати себе приналежними до своєї країни та незалежними поза її межами. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна вже як незалежна держава стає членом Організації Об'єднаних Націй. По факту ж Україна стала правонаступницею Української ер ес ер, яка вже була членом ООН від двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Нагадаю, що основною метою діяльності Організації Об'єднаних Націй є розвиток та співпраця між державами світу, а також підтримання міжнародної безпеки. Про занепокоєння та фактичну безпорадність цієї організації історія напише трошки згодом.
чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року парламент приймає важливий закон про державний кордон України, проголосивши своєю територією колишньої У Р С Р, включно із Кримом. У подальші чотири роки питання Криму виллється у розвиток так званої Кримської кризи, у якій, звичайно, не обійшлося без присутності Росії. Як наслідок, ми матимемо суперечності між російськомовним населенням Криму та українською владою, протести з вимогою більшої автономії та навіть закликами приєднання Криму до Росії. Протести триватимуть, і аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з метою зберегти свою територіальну цілісність Україна зобов'язується гарантувати певну ступінь автономії Криму, і криза буде тимчасово зменшена. Але питання статусу Криму і ролі Росії у цьому регіоні залишатиметься актуальним всі роки нашої незалежності. Ще одним яблуком розбрату між Україною та керівництвом російських боліт у цей період стало питання поділу Чорноморського флоту. Звичайно ж, більшість кораблів від колишнього Ес Ер Ес Ер успадкувала Росія, але Крим та Севастополь з виходом до моря були і є частиною України, тож розміщення флоту морських сил мало влаштовувати в першу чергу нашу сторону. Та українці, як завжди, привітні, гостинні та дуже наївні. Тож нам будуть передані лише вісімнадцять відсотків кораблів та підводних човнів, а Росія забере решту і створить Чорноморську флотилію Росії, кораблі якої у далекому двадцять другому році весь світ посилатиме нахуй, а флагман крейсер «Москва» відправиться на дно. Угода про поділ Чорноморського флоту буде підписана лише двадцять восьмого травня дев'яносто сьомого року вже наступним президентом Незалежної України Леонідом Кучмою. Цим документом аж на шостий рік розпаду Ес Ер Ес Ер Росія фактично погодиться з самостійністю України та цілісністю її кордонів, але в обмін попросить присутність російського флоту у Севастополі до дві тисячі сімнадцятого року. Та будь-які угоди з Росією не вартують і дирявої копійки. І, як ми з вами знаємо, у чотирнадцятому році Росія анексує Крим та розпочне війну з Україною. Детальніше поговоримо про це у наступних випусках. А далі нас чекав всеукраїнський референдум, який був однією з основних умов двадцять четвертого серпня перед початком голосування за акт проголошення незалежності України. На момент першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Радянський Союз на папері ще не припинив своє існування, а незалежну державу Україна, незважаючи на акт, поки не визнала жодна країна світу. Референдум мав у законний спосіб задокументувати та заявити на весь світ прагнення українців жити в незалежній країні.
Незалежність дасть для нас, як для всієї нашої України, велику надію на те, що в майбутньому Україна буде самостійною, незалежною і сильною державою в світі.
Тож першого грудня у двадцяти семи регіонах України відкрилося понад тридцять чотири тисячі дільниць для голосування. Одночасно з референдумом про незалежність проходили перші в історії нової держави вибори президента України. Кожен виборець отримав два бюлетеня. Перший з текстом акту та питанням, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, а інший зі списком кандидатів на посаду першого президента. Явка на дільницях склала рекордні вісімдесят чотири відсотки населення, що становило майже тридцять два мільйони осіб. дев'яносто відсотків громадян одноголосно підтримали незалежну Україну, а першим президентом шістдесят один відсоток виборців обрав колишнього секретаря Це Ка Компартії України та голову Верховної Ради У Ер Ес Ер Леоніда Кравчука. В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко, які також брали участь у президентських перегонах, посіли друге та третє місце. Насправді трошки дивно, як одні з головних постатей у просуванні України до незалежності не знайшли підтримки у українців, які натомість обрали своїм незалежним лідером колишнього комуніста. Інколи наша історія дійсно дуже непередбачувана, та головне, що референдум приніс омріяну незалежність на папері, яка дозволила Верховній Раді скасувати союзний договір від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, який утворював Радянський Союз та на найближчі шістдесят дев'ять років проголошував Україну його частиною. Починаючи з другого грудня дев'яносто першого року, Україну як самостійну незалежну державу почали визнавати в світі. Першою країною, яка засвідчила волю українського народу та встановила з Україною дипломатичні відносини, була Польща. Лише протягом грудня дев'яносто першого року державну самостійність України визнали сорок країн, а протягом першого року незалежності їх було вже більше ста тридцяти. п'ятого грудня дев'яносто першого року у Верховній Раді пройшла інавгурація Леоніда Кравчука, який чотири дні перед тим переміг на перших демократичних виборах президента України. Оскільки протоколу для проведення інавгурації ще не існувало, то процедура, текст присяги, державні атрибути – все це було організовано поспішно і з повною долею імпровізації. Окрім всього, уряду треба було знайти символ, на якому новообраний президент складатиме присягу українському народові і відчуватиме при цьому відповідальність. Акт проголошення незалежності набув чинності лише першого грудня і був досить молодим документом як для державного атрибуту. Конституції на той час ще не існувало, її затвердять лише у дев'яносто шостому році. Тому замість неї у папку з написом «Конституція України», яку ви могли бачити на фото, поклали примірник Конституції У Ер Ес Ер.
Пересопницьке Євангеліє тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року як найцінніший атрибут державності запропонував один з народних депутатів, і у подальшому всі президенти присягатимуть на вірність українському народові, використовуючи саме цю національну святиню. Інавгурацію першого президента транслювали наживо в ефірі єдиного державного мовника У Т один. Засідання розпочалось з молитви за Україну у виконанні хору імені Григорія Вірьовки. Та ще не вмерла Україна все ж прозвучить наприкінці засідання, хоч і у незрозумілому статусі, адже офіційну музичну редакцію затвердять тільки п'ятнадцятого січня дев'яносто другого, а сам закон про державний гімн України та зміну звучання першої строфи на «Ще не вмерла України» і «Слава і воля» ухвалять лише у березні дві тисячі третього. Але це не завадило українцям використовувати ці слова та музику на урочистих заходах та інших важливих подіях, аж допоки «Ще не вмерла України» не стала одним з головних державних символів. До слова, офіційні символи голови держави, які отримує кожен новообраний президент, у вигляді булави, медальйону, прапору президента та гербової печатки, затвердять лише у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А далі була відома всім Біловезька угода між Україною, Росією та Білоруссю, яка нарешті офіційно проголошувала кінець існування ес ер ес ер. восьмого грудня дев'яносто першого року в Білорусі на заміській урядовій дачі у Біловежській пущі Леонід Кравчук, Борис Єльцин та голова Верховної Ради Республіки Білорусь Станіслав Шушкевич підписали документ про розпад Союзу та заснування нової міжнародної організації Співдружності незалежних держав. ес ен де мала на меті об'єднати держави-спадкоємиці ес ер ес ер та стати новою формою співробітництва між колишніми радянськими республіками. Інформацію про розпуск Союзу погодили навіть зі Сполученими Штатами, а от президент ес ер ес ер Михайло Горбачов, який на той момент досі сидів у Кремлі та не подавав у відставку, не був повідомлений про підписання нових угод.
Подождите, вы уже все решили? Это вообще позор. Вы разговариваете с президентом Соединенных Штатов Америки, а с президентом страны вы не разговариваете. Это стыдно, стыдобище.
Стыдобище просто. Так что это нечисто вообще. Это тут мораль. Шушкевич меня ставит в известность, а Борис Николаевич разговаривает с Бушем.
Горбачов не планував залишати політичну кар'єру та всіляко намагався спростувати розпуск Союзу, адже угода була підписана лідерами тільки трьох республік з п'ятнадцяти. Та вже двадцять першого грудня до Співдружності незалежних держав приєдналися ще вісім республік, чим остаточно змусили Горбачова визнати поразку. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Михайло Горбачов востаннє виступить по центральному телебаченню і оголосить про припинення своєї діяльності на посту президента ес ер ес ер.
Дорогие соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента С С С Р.
Того ж вечора Горбачов підписав указ про складання з себе повноважень Верховного головнокомандувача та передав право на управління стратегічною ядерною зброєю президенту Росії Борису Єльцину. Сам Єльцин на цю церемонію не з'явився. Наступного дня президент Сполучених Штатів Джордж Буш офіційно визнав незалежність одинадцяти пострадянських республік, серед яких була і Україна. Майже після сімдесяти років існування з Радянською імперією було покінчено. До тридцять першого грудня всі установи та організації колишнього ес ер ес ер офіційно припинять своє існування та будуть розформовані. Але це не завадить їх лідерам залишатися в системі та створювати нові організації під новими іменами. Та це вже тема для окремих відео. А поки ми зустрічали свій перший новий рік у незалежній Україні. І не під бій кремлівських курантів, а під вітання президента України.
Друзі, передаємо поздоровлення українському народові президента України Леоніда Макаровича Кравчука.
Шановні громадяни України, люди всіх поколінь, всіх національностей. Рік, останні хвилини якого спливають у пам'яті історії, залишиться незабутнім у нашій долі. Стала реальністю віковічна мрія багатьох поколінь наших людей. Народ підвівся з колін, піднявся духовно, він став господарем на своїй землі. Хай щастить вам у всьому, хай збудуться ваші бажання, З Новим роком, дорогі друзі!
У цей особливий новий рік збулася мрія десятків поколінь українців, які прагнули жити у незалежній країні. В цілому півроку для незалежності – це досить мало, але навіть за цей час, окрім політично важливих рішень, українці зробили найголовніше – об'єдналися у прагненні до свободи. Попереду був другий рік незалежності і безліч нових змін та викликів, які чекали на молоду, але вже усвідомлено незалежну державу. Про що і поговоримо з вами у наступних випусках. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, діліться спогадами про перший рік незалежності і обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, бо український контент має розвиватися. Пам'ятайте, що незалежність починається з кожного «я».